Не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх на хвилі KyivFm та на нашому ютуб-каналі і запрошуємо до програми «Лікар знає. Як позбутися зайвої ваги». Це питання, яке турбує значну частину мешканців нашої планети. Ой, а скільки порад, скільки на нього відповідей, скільки дієт можна знайти в інтернеті і передається із вуст в уста, що називається. Але які з них, із цих порад справді дієві? Насправді ж лікарі кажуть, для того, щоб позбутися зайвих кілограмів, а ще краще не набрати, треба подбати про обмін речовин. Що ж воно таке обмін речовин і як його налагодити можна за допомогою фітотерапії? Про все це будемо сьогодні говорити у нашій програмі. Вітайте гостя студії. Це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий день вам.
Добрий день.
Пане Максиме, давайте нагадаємо нашим слухачам, які думаю, що захочуть звернутися після нашої програми за більш детальною інформацією, за консультацією. Зробити це можна, записавшись за телефоном нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три, Хорива чотири – це адреса. Ну і заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а, там знайдете багато цікавого і важливого. Інформація прозвучала на правах реклами. Пане Максиме, давайте почнемо із такого. Яку вагу можна назвати зайвою?
Е, ну, вага розраховується, і є такий показник індекс маси тіла, який абсолютно точно з наукових, так мовити, позицій може сказати, що тут ожиріння є, а тут є до нього розташованість, а це вага нормальна. Це треба вагу поділити на квадрат е, росту. Тобто спочатку ріст свій в метрах перемножаємо сам на себе, тобто, щоб квадрат визначити, калькулятор треба буде все ж таки взяти. І потім на цифру ту, яка вийшла на цей квадрат, треба на нього поділити вагу, тобто свої там шістдесят чи вісімдесят чи сто кілограмів. І таким чином буде цифра, яка покаже, що якщо вона близько так двадцяти або там трошки нижче, то це норма. Ось двадцять, двадцять п'ять, там, да? Від двадцяти п'яти до тридцяти, то це вже е, розташування до ожиріння, але такий діагноз ще не ставиться. Ось. Вище тридцяти, і там, а коли вище сорока, це вже третя ступінь, це вже ожиріння, це вже хвороба. Ну, звичайно, коли індекс дуже маленький, то це може свідчити про недоїдання і надмірну втрату ваги. Mm-hmm. І таке теж буває.
Ну, я так розумію, що є десь в мережі от спеціальні ці калькулятори, індекс.
Так, безумовно.
Так. Ще мені поясніть різницю, ну, навіть, може, не, не різницю. Дивіться, коли ми говоримо про зайву вагу, це ж не завжди надлишкова якась вага, бо іноді буває там зайвих кілька, от, мені здається, в більшості людей є зайвих якихось там кілограм, два-три, а є, коли, ну, коли справді це вже там ризики для здоров'я.
Е, Є, звичайно, розбіжності, це пов'язано з обміном речовин кожної людини, і, і така ситуація може бути, і всі це бачать на кожному кроці, коли люди приблизно однаково, однакову рухову активність мають і однаковий характер харчування, тобто їдять приблизно однакову кількість однакових продуктів. Один з них е, має ожиріння вже в молодому віці, і з віком воно тільки посилюється. Другий все життя стрункий, але тільки в старому віці починає набирати кілограми, а третя людина зовсім не набирає кілограмів навіть в старому віці, тому що в них різні обміни речовин, можна сказати. Але ось, виходячи з цього індекса, коли діагноз є ожиріння, це практично обов'язково за, за собою щось тягне. Тобто кожний зайвий кілограм зменшує тривалість життя в середньому на два місяці. Ось це така статистика сумна.
Ого.
І тому, якщо цей індекс маси тіла трошки перейшов вже межу, то треба все ж таки його повертати назад, тому що це за собою тягне збільшену вирогідність цілого ряду захворювань. Наприклад, жовчокам'яна хвороба і смертність від неї, відповідно, зростає приблизно в три рази на фоні ожиріння. Я вже не кажу про серцево-судинні захворювання, про пухлинні, до речі, процеси, які теж стрімко зростають з ожирінням.
Угу. Цукровий діабет.
Цукровий діабет, безумовно, так, так.
То розкажіть мені, наскільки я зрозуміла, що основна, найпоширеніша причина появи зайвих кілограмів – це порушення обміну речовин, правильно?
Так, так.
Що таке? Давайте тоді будемо, почнемо із такого. Що взагалі таке обмін речовин, що це за звір і чому у кожної людини він працює по-іншому, цей метаболізм, так його ще називають?
Ну, метаболізм, да, обмін речовин, він має декілька підрозділів, є там білковий, жировий, водно-сольовий обмін, мабуть, ви чули, і жировий обмін, який керує масою тіла, він теж існує. І всі біологічні регулятори в організмі, ну, практично всі на нього так чи інакше впливають. Ось. І їх можна розділити на ті, що збільшують запасання жиру і маси mm-hmm. тіла, і ті, які сприяють його розчиненню і зменшують масу тіла. Але якщо регулярно цю систему перенапружувати надлишково е, калорійним харчуванням і вести при цьому мало е, рухомий спосіб існування, і ще й мати стреси або якісь, е, можливо, ендокринні гормональні розлади, то ця система порушується, ламається, і дуже є така закономірність, що дуже легко ця система керування жировим обміном переходить на режим більшої ваги, але дуже-дуже важко її зрушити назад. Тобто організм звикає до зайвої ваги, і потім ця зайва вага, ось ця кількість жирової тканини, вона вважається для організму природньою, і він її захищає. Жирова тканина практично веде себе як якийсь, ну, як паразит, можна сказати, з одного боку.
Угу.
З іншого боку, це життєво важливий орган, так воно в еволюції створено. І тому, щоб її захистити, при першому сіданні на дієту, при першому ж обмеженні калорійності їжі, організм реагує захистом своєї жирової тканини. Зменшується обмін речовин, ось це основний обмін, енергетичний обмін, який керується, наприклад, тою ж самою щитовидною залозою. І е, Людина починає відчувати сильну слабкість і взагалі дуже багато неприємних емоцій. А ось, а жирова тканина чомусь не хоче розсмоктуватись. Навпаки, навіть життєво важливі клітини і органи скоріше будуть розсмоктуватись, ніж жирова тканина. А потім, якщо навіть і вдається досягти успіху, коли дієта закінчується, всі ці кілограми миттєво практично набираються заново.
Набираю.
Тому потрібен цілий комплекс порушень, але треба починати з того, що оцінити дійсно, який у нас обмін речовин і що в першу чергу з тою ж самою щитовидною залозою. Тому що більшість людей з ожирінням мають так чи інакше порушення роботи щитовидної залози, тобто уповільнення її роботи, тому що саме її гормони відповідають за енергетику організму.
Як можна дослідити, що із твоїм обміном речовин? Тому що я правильно розумію, що обмін речовин – це, це не робота якихось окремих органів, так, а всього організму.
Це все разом і основано воно на генетиці. Ось на цих прикладах, що я називав, да? Одні люди так, інші інакше. Це генетика, але це ж не означає, що це не треба лікувати, якщо навіть і генетика так склалася. Практично всі хвороби так чи інакше генетично обумовлені. І спротив інфекціям, і пухлинні хвороби. Це ж не означає, що ми їх не лікуємо. Лікувати треба все, в тому числі і ожиріння, безумовно.
Ну і крім того, якщо навіть і за генетикою тобі дістався суперовий обмін речовин, все одно, як ми вже тут з'ясували, його можна вбити, так, своєю поведінкою.
Да, хоч з роками, з роками, але потім виникає таке ожиріння, це означає, що ця система таки успішно зламалася нашим способом життя, а цього краще не допускати практично з дитячого віку.
Так як дослідити? От уявімо, що я вирішила, що мені треба подбати про свою вагу, треба скинути там кілька кілограмів. Що я? От приходжу до вас в клініку і що? І які...
Ну, починається все або з нашої клініки, або з іншої. Консультація ендокринолога взагалі-то не завадила б, і аналіз на роботу щитовидної залози. Ось цього краще почати. Коли раптом починають набиратися кілограми, краще подивитися на такі гормони, як Т Т Г, наприклад, тиреотропний гормон, там є ще декілька, але це головний. Можливо, У З Д зробити щитовидної залози, тому що дуже часто все з неї починається. І гіпотиреоз, тобто знижена функція щитовидки, часто буває субклінічний, тобто непомітний, немає всього спектру симптомів. Там суха шкіра, схильність до набряків, там звужені там повіки і запавші очі, там слабкість, сонливість, mm-hmm. зниження верхнього артеріального тиску, але збільшення нижнього тиску. Ось, ну і там ще є кілька симптомів, є там в тому числі закрепи, які раптом починаються. Якщо всього цього може практично і не бути. Гіпотиреоз може бути непомітний, легенький, але вже він знижує енергетику, менше виробляється ось цього гормона, який спалює жир, і тому жирова тканина починає автоматично набиратися.
Що, крім е, щитовидної залози, впливає на жировий обмін?
Ну, звичайно, і інші гормони теж. І є гормони, які керують взагалі жировим обміном. Ця система достатньо так розгалуджена в організмі, але ж я кажу, все можна зламати неправильним образом життя, і це теж. Є спеціальний гормон лептин, який виробляється самою жировою тканиною. І це сигнал для нашого гіпоталамуса, що треба зменшити апетит і mm-hmm. сприяти розчиненню жиру. Ну, це в ідеалі було б все добре, але воно, на жаль, не завжди так добре працює, якщо ми вживаємо ось такі цивілізовані продукти, багаті на жири і цукри. Ось. Є гормон серотонін, який сприяє спалюванню жиру, він одночасно і за настрій відповідає. Так що стан депресії, наприклад, він тут може теж бути фактором. Ось. Є, звичайно ж, стресові гормони, які сприяють накопиченню жиру в області тулуба, шиї, обличчя, таке луноподібне, як місяць, обличчя на товстій шиї може бути, такий стресовий характер ожиріння може бути. А ось це теж сприяє, безумовно. Високий рівень гормону інсуліну, тому ожиріння дуже тісно пов'язане з діабетом. Якщо інсуліну багато, а це засіб е, уникнути діабету, тобто цукор зайвий, організм із всіх сил намагається вигнати з крові. А, і, а куди він його виганяє? Шляхом переведення, в тому числі в жир. І високий рівень інсуліну – це етап, коли діабету ще нема, але ожиріння вже може починатися, особливо в області живота, абдомінальне ожиріння. Ось, і коли дев'яносто чотири сантиметри і більше у чоловіків або вісімдесят сантиметрів талія у жінок, це вже головна ознака метаболічного так званого синдрому, синдрому порушеного обміну в цілому, і вуглеводного, і жирового одночасно. З цього і починається і цукровий діабет, і атеросклероз, і гіпертонічна хвороба, і ще цілий ряд захворювань.
Ви згадали про стрес. Дивіться, на різних людей стрес по-різному діє. Зазвичай, ну там в багатьох випадках, коли ти в стресі, ти його заїдаєш. Ну, у нас жінок так точно. Ти починаєш більше їсти. Є певна категорія людей, я, наприклад, до таких належу, коли під час стресу в мене йдуть зайві, я худну, я завжди худну під час стресу. Чому так відбувається?
Знов таки, це генетика, це типовий механізм реагування. Чому одні люди, у одних шкіра стає білою, да, блідніють при стресі, а інші червоніють. Це різно, по-різному працюють симпатична і парасимпатична нервові системи, які керують судинами, а ось того ж обличчя.
<laughs>
І так само можуть бути різні, звичайно ж, варіанти. Ну, так як наша тема – це зайва вага, то ще раз наголошую, що ця проблема в світі у всьому тільки розповсюджується. Вона захоплює всі країни практично. Відсоток людей, які страждають на ожиріння, прямує все ближче і ближче до цифри в сто відсотків.
чи майже в сто відсотків, да? А медицина від цього відстає і досі не має ні якогось обґрунтованої програми подолання зайвої ваги, боротьби з ожирінням, ні спеціалістів, до яких міг би, могли б звернутися ці тисячі і мільйони практично хворих. І разом з тим ожиріння реально скорочує життя, зменшує працездатність і сприяє розвитку цілого ряду хвороб. Тому, звичайно, ось фітотерапія, те, чим наше, наш центр займається, і розроблені нами препарати, вони можуть якраз допомогти саме в цій проблемі. Тому що це проблема повернення до природи, боротьба з ожирінням. Це проблема натурального, в тому числі, харчування. І біологічно активні сполуки натурального походження, вони і повинні бути головними для того, щоб подолати ожиріння. І вітаміни, мікроелементи, такі мікроелементи, як хром, наприклад, він абсолютно незамінний для правильного вуглеводного і жирового обміну. А ось, натуральні жири, такі як омега три там, або з рослинних олій, ось, незамінні амінокислоти, які є в деяких видах білка. Ось, це те, чого не міститься в наших продуктах повсякденного вживання. І є така гіпотеза, дуже достовірна, що організм реагує голодом на нестачу саме корисних компонентів їжі, яких в нас не вистачає.
Ага.
Голод – це універсальний механізм, коли чогось не вистачає. Ось, а ми наїдаємось борошняними виробами, кондитерськими виробами і картоплею, а там всього цього нема. І тому треба їсти їжу, яка має більшу цінність саме для оздоровлення. Саме в ті, такі, така їжа буде і насичувати краще, і вона допоможе боротися з цілим рядом хвороб, в тому числі з ожирінням.
Так, дивіться, маю багато запитань щодо препаратів, про їх дії зараз, але я хочу повернутися ще на кілька хвилин от до того, що ви сказали, що а, статистика щороку збільшується по кількості ожиріння в усьому світі, але а, здебільшого ожиріння пов'язують із переїданням. І, і рідко це пов'язують з порушенням, не знаю, з роботою щитовидної залози. Наскільки переїдання, ну, в моєму розумінні теж е, можна закрити. Я не кажу зараз, бо бувають випадки після того, коли як, якесь лікування, якась гормональна терапія і додаються зайві кілограми. Я жодним чином е, не хочу е, ну, там, нікого образити, але ну, там, здебільшого по собі знаю, закрила рот, не, не, не додаються кілограми. Якщо їм прям все-все, що хочу, трошечки вже там десь через якийсь час відчуваю, що зайве прийшло.
А, ну так, так. Ну але ж е, не так то все, все просто. Тобто в вашому навіть питанні е, так просковзнуло так, таке відношення до, до е, людей з ожирінням, типу, ну так закрий рота і не їж, да?
Я про себе сказала, я так, ні, я сказала в моєму випадку.
Ось, е, да, да, правильно. Але кожен так думає, і навіть про себе. Він сам себе починає клясти і е, звинувачувати в своїй хворобі, але ж це хвороба.
І, до речі, смачна їжа, вона поводить себе як наркотик. Вона збуджує в мозку ті ж самі центри, ті ж самі рецептори, які збуджуються від алкоголю, табаку, наркотиків.
Угу.
І тому дуже важко подолати цю звичку до переїдання. Але якщо переїдати хоча б на п'ять відсотків більше, ніж треба даній людині, то протягом року в неї набереться шість кілограмів зайвих.
Ага.
п'ять відсотків в кожній порції їжі. Відніміть ці п'ять відсотків, відніміть десять відсотків, трошки не доїдайте. Під час їди так шлунок у нас влаштований, що він не, насичення не наступає під час їди, воно наступає трошки пізніше.
Пізніше.
А коли людина їсть досхочу, то в неї навпаки через хвилин двадцять-тридцять навпаки виникають симптоми часто переїдання. Розпирає шлунок, важкість в животі, здуття живота, нудота, слабкість виникає, але вже пізно, ви вже, вже з'їли свою порцію. Тому треба з дитинства не казати дітям «доїж все в тарілці», да? Ось, а навпаки накладати менше порції.
Менше.
Якщо дитина захоче, вона сама попросить більше, тому що відчуття голоду у дітей ще не атрофовано. Ось. І з дитинства починається профілактика ожиріння таким чином. Тому переїдання, звичайно. І всі програми боротьби з ожирінням починаються з зменшення калорійності їжі. Але повне голодування – це не вихід.
Це.
Воно важко переноситься, веде до руйнування здоров'я і потім не дає стійкого результату ніколи.
Так, я хочу, по-перше, нагадати, куди можуть люди звернутися для індивідуальної консультації, для обстеження. Записуйте, будь ласка, телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три, вулиця Хорива, чотири. Це якщо ви запишетесь, то щоб знали, куди їхати, це Поділ. І заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а, там більш детальну інформацію можна почитати. Інформація прозвучала на правах реклами. Так, багато у мене запитань і про дієти, і про е, ті продукти, яких краще позбутися, але давайте ми з препаратів. От бо ви сказали, що це повернення до природи. Як це діє? Тому що, ну, чесно кажучи, знаєте, трошки можуть викликати сумніви, що ось травки попив і схуд або не набрав. Як це діє, розкажіть?
Допомагає схуднути, я ж кажу, без обмеження калорійності і без збільшення фізичного навантаження взагалі важко подолати ожиріння. Треба міняти свій спосіб життя, це не кожний це, так мовити, може.
Причому це має бути в тандемі, правда? І зменшення калорійності, і збільшення фізичного навантаження.
Так. Саме так. А при ожирінні якраз страждають суглоби ніг, хребет, і тому фізичні навантаження часто бувають або недоступні, або важкі для виконання. Ось. Далі, що каже, що, щодо трав'яних компонентів. Якщо їх довго приймати, вони в підсумку дають результат переважно кращий, ніж компоненти синтетичного походження.
Угу.
Це як аксіома натуральної медицини. Тому налаштуватися треба на тривалий прийом одних тих самих засобів. Як ми вже знаємо, ось сьогодні вже про це ми обговорили, вуглеводний і жировий обмін йдуть разом. Тому фітоконцентрати діабетін і холінорм, які коректують відповідно вуглеводний обмін і жировий обмін, треба здебільшого для цієї мети приймати одночасно, навіть якщо немає цукрового діабету яскравого.
Угу.
В умовах ожиріння до нього завжди є розташування. Тому покращити засвоєння цукру, і саме так, щоб він не переходив в жир, так, то це задача одного засобу. Холінорм, він на, на, напряму сприяє е, розчиненню жирових ось цих крапельок всередині жирових клітин, тобто він спалює, так мовити, жир, якщо так казати по-народному, і це головний наш засіб для боротьби з зайвими кілограмами, а заодно з зайвим холестерином і з його відкладаннями в судинній системі. Коли в артеріальних судинах накопичуються холестеринові бляшки, то часто кажуть, що це вже незворотній процес. Але у нас є два дослідження з препаратом Холінорм, де ці бляшки зменшувались в розмірах при тривалому його вживанні. Десь близько дев'яти місяців треба було пити цей засіб безперервно, і тоді е, починалося зменшення на одну третину, на половину приблизно тих самих бляшок в аорті. Ось. Ну і не треба забувати, що ожиріння приводить до застою жовчі і до ураження печінки, це одне з негативних наслідків, таких дуже яскравих. І одночасно з цим застійні явища в жовчному міхурі, погано працююча печінка ще більше порушує обмін речовин. І таким чином фітоконцентрат світанок є важливим допоміжним засобом для ось комплексного лікування. А тому починається все з того, що треба індивідуально підійти до пацієнта. І тому, якщо пацієнт з цією проблемою підійде до нас, то спочатку треба з'ясувати, що з гормональним балансом, що з нервовою системою, що з харчуванням, що з роботою опорно-рухової системи, чи доступні фізичні навантаження, їх збільшення, що з печінкою і системою травлення взагалі. Ось. І таким чином із всього асортимента, із десятків наших фітоконцентратів, розроблених у нас, можна вибрати такі, які були б найкращі.
Але давайте ще раз все-таки зауважимо. Ви це проговорили, але я хочу ще раз на цьому наголосити. А, приймання фітоконцентратів не є запорукою успіху, бо якщо ви будете переїдати, мало рухатися, вести, ну, там, неправильний спосіб життя і пити фітоконцентрат, то ефекту ж не буде.
Ну, буде дуже незначний, але ж не тільки від фітоконцентратів, від будь-яких препаратів такого ефекту не буде.
Так, це правда.
Тому що якщо калорійна їжа, це все ж таки головне. Інша справа, наскільки важко її обмежити. І для цього треба допомагати, в тому числі і фітоконцентратами. Фітоконцентрат діабетін зменшує, наприклад, апетит. Ось. Тому якщо його вживати перед їдою, то можна якраз і зменшити е, кожну порцію їди, ось на ці самі десять відсотків чи більше, для того, щоб в перспективі скидати вже зайві кілограми.
А голод – це, це відчуття, як це правильно, це, це псих, ну, це в голові нашій голод, чи це організм такий?
Ну, звичайно ж.
В голові?
Ну, це, да, в голові є центри, в мозку центри голоду, так звані, в гіпоталамусі вони містяться, там і там цей баланс утворений між голодом і насиченням. Туди йдуть сигнали з шлунка, з його розтягнення, з рівня цукру в крові, з рівня жиру в крові. А ось, ну, але ж я кажу, що цей механізм може легко порушуватись, особливо якщо багато років поспіль була практика переїдання. І тоді голод виникає е, Ну, більше, ніж треба. І не вгамовується навіть і після їди. І шлунок розтягується з часом. І тому навіть такі кардинальні міри боротьби з ожирінням, як ушивання шлунку, теж практикуються. Ну, а що робити?
Так, ми, ми, до речі, вели про це програму. Зараз в Києві ну, роблять такі операції.
Угу. Але щоб такого не допускати, краще з травок дійсно почати.
Ну, так. Ще хочу запитати, дивіться, от ви весь час проговорюєте ожиріння, ожиріння, ожиріння. А ці композиції, вони підійдуть для людей, які ще не в стадії ожиріння, але які там розуміють, що десь там животик, краще би було. От, можна таке теж?
Ну, так, звичайно, само собою. Якраз натуральна медицина, вона і відрізняється саме тим, що ті ж самі засоби, що йдуть для боротьби з хворобами, ті ж самі можуть прийматися для їх недопущення. Антибіотики ми ж не будемо пити просто так, це не буде оздоровлювати наш організм.
Ну так.
А ось натуральні засоби, особливо складної композиції, коли в кожному засобі є не одна трава і не дві, а десять-п'ятнадцять засобів, і всі вони в цілому діють як коректор обміну речовин в печінці, вуглеводного обміну, жирового обміну і інші у нас є варіанти. І таким чином краще просто працюють регуляторні системи нашого організму. І дійсно тоді і обмін речовин покращується, і ми можемо боротися з тими факторами, що ведуть до ожиріння. Ось, само собою.
Само собою. Так, і на сам кінець у нас буквально три хвилини лишилось. Я не можу з вами це не проговорити. Я на початку нашої програми говорила про те, що порад, дієт безліч просто. Одна із найпопулярніших нині – це так звана інтервальна дієта, коли люди там визначають собі перший, певний інтервал, впродовж якого їдять, а решту не їдять. Що ви про це скажете?
Ну, це один...
Про сніданки там в другій дня.
<laughs> Ну, так, так. Є і такий спосіб боротьби з зайвими калоріями. Це означає просто, щоб ви випив один прийом їжі, і до цього організм до такого біоритму би звик і не просив би їсти саме в цей час. Ну, є такий спосіб. Але ж краще було б їсти все ж таки
Але ж ми знаємо, що вранці ми їмо для того, що, ну як кажуть, воду п'ємо для того, щоб запустити організм, так, а їмо для того, щоб енергія з'явилася.
для, для того, щоб не з'явився застій жовчі. Ми їмо тричі на день. А інакше, якщо дуже вже великі проміжки між е, прийомами їжі, то застій жовчі виникає. Жовчний міхур випорожнюється саме тоді, коли їжа приходить. Тому ця дієта, вона трошки не фізіологічна, трошки. Вона може допомогти для боротьби з ожирінням. Але якщо у вас жовчокам'яна хвороба, застій жовчі або розташування до неї, загроза утворення камінців, то такими великими інтервалами між їдою і їдою можна собі трошки цю систему і порушити. Є, звичайно, багато різних дієт. Я тут не, все ж таки не фахівець саме в цьому питанні, в дієтотерапії. Ось, кожна дієта, що зменшує калорійність їжі і переводить на вживання продуктів більш для організму екологічних, і менш жирних, і менш вуглеводних, це, звичайно, все добре. Тому гречана каша, зварена на воді, це кращий вихід в будь-яких кількостях, ніж там якісь кондитерські вироби.
Ну так, і овочі на пару – це краще, ніж бігмак, так?
Так, так.
І ще про, хочу запитати про одну із таких модних теж, коли людина один раз на тиждень повністю нічого не їсть, один день повністю голодує.
Ну, є і така система, вона...
А це не стрес для організму? Ну, от уявіть.
Ну, це стрес трошки, ну, але ж стреси нас теж трошки тренують. Тому я тут не можу сказати однозначно, це шкідливо чи добре.
Не можу.
Є люди, які це практикують все життя і мають непогану фізичну форму і мало хвороб. Ось, а для когось навіть півдня нічого не їсти – це такий сильний дійсно стрес. Вони так себе погано почувають. І це на їх психіці так відбивається, що вони із страхом будуть чекати цього дня голодування. Тому це теж індивідуально. Мабуть, є люди, яким це підходить, а є, може комусь підходить і по сорок днів нічого не їсти. Ось. Але для звичайних людей краще просто скоректувати свій щоденний раціон і кожен день просто навчитися трошки інакше їсти в менших кількостях і інші продукти. Трошки більше займатися фізичних, фізичною активністю, mm. ось, і бути більш оптимістичними, і заодно лікувати всі свої порушення, які можуть сприяти ожирінню.
Ну да, дослідити, так, пройти обстеження і дослідити, що...
Так. Так що безкоштовні консультації, які в нас практикуються, це перший шлях для того, щоб визначити хоча б, які аналізи здавати, до яких лікарів ще йти на консультації до вузьких спеціалістів.
Угу.
Тому, будь ласка, приходьте, в наш центр займається саме натуральним оздоровленням.
Отже, консультації в науково-виробничому об'єднанні «ЕКОМЕД» безкоштовні. Звертайтеся нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. екомед крапка ком крапка ю а – це назва сайту, його легко можна знайти, там більш детальну інформацію можна знайти. Ну, якщо вже запишетесь, то приходьте на Хорива чотири. Інформація прозвучала на правах реклами. Сьогодні про те, як позбутися зайвої ваги, ми говорили із кандидатом медичних наук, головним лікарем науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максимом Прошею. Я дякую всім за увагу, дякую вам, пане Максиме, і до зустрічі!
Дякую.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає». На